Поему Тараса Шевченка «І мертвим, і живим» читає студент факультету будівництва та архітектури Юліан Бубела.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений. І все спочиває, тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають важкі ярма, орять лихо. Лихом ж засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою Вкраїну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України. Немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли, несли, несли з чужого поля та й в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Та й кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді покорились. Та й хилитесь, як і хилились. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд. Заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати. Отцурається брат брата, і дитина мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі не тільки, аби панувать, бо невчене око загляне глибоко-глибоко, дознаються небожата, чия на вас шкура. Та й премудрих немудрі одурять.
Якби ви вчились так, як треба, то і мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все це бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, нема і Бога, тільки я. Та й куси німець узлуватий, та й більш нічого. Добре, брате, що ж ти таке є? Хай, хай скаже німець, ми не знаємо, ось так от ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана онучата голі. Німець скаже, ви слав'яни, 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 славних прадідів великих правнуки погані. І Коларика читаєте з усієї сили, і Шафраника, і Ганку, і слав'янофіли так і претесь. І всі мови слав'янського люду, всі знаєте. А своєї, тась би, колись будем і по-своєму балакать, як німець покаже. А до того ж історію нашу нам розкаже. Що ті римляни убогі, чорт зна що, не брути, у нас брути і коклески, славні незабуті. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась. Кров'ю вона омивалась, а спала на трупах, на козацьких, вольних трупах, окрадених трупах. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведної кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі. Не дуріте ж самих себе, учітеся, читайте і чужому научайтесь, та й свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ж ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших, страшні діла.
От би їх забути. Я віддав би веселого віку половину. Отака от наша слава. Слава України. Отак і ви. Почитайте. Щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотнія давнія година, і оживе добра слава, слава України! І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.